Вітаю! Хочу зняти відеоогляд на нашу нічну точку наведення модульна. Має вона ось такий вигляд. Оснащена акумулятором на 3200 мА, що дає їй змогу автономно працювати 8 діб. Має налаштування діаметру точки наведення. Це дуже корисна річ, коли треба скоригувати діаметр точки в залежності від відстані, на якій вона встановлена від гарматного розрахунку. Тобто, якщо відстань мала, то ми коригуємо на малий діаметр. Якщо відстань більша, то ми вже збільшуємо діаметр точки наведення. Має вона два режими: ручний і дистанційний. Тобто, ручний – це коли ми вмикаємо вручну, дистанційний – коли ми вмикаємо з пульта. У дистанційному режимі радіус дії до 1,5 км. Пульт має ось такий вигляд з висувною антеною. Збоку у нього є кнопка «Вимкнути-вимкнути». Живиться він від крони. У комплекті у вас буде дві крони. Одна в пульті, одна буде лежати у пакунку. Також можливе доукомплектування кроною з можливістю підзарядки за допомогою Type-C, багаторазова крона. Як воно працює? Вмикаємо другий режим, вмикаємо пульт, натискаємо А, увімкнулось. Натискаємо також А, вимкнулось. І Б дублює цю функцію. Чого дві кнопки? Щоб можна було на один пульт підв'язати декілька НТН-ок, як основну і запасну. Чого вона називається модульна? Збоку є роз'єм, до якого можна під'єднати різноманітні модулі. Це можуть бути окремий модуль, дублюючий НТН з червоним і зеленим, і модуль підсвітки для гарматного коліматора К1, наприклад. Ну і можемо виготовити будь-який модуль, який вам треба, щоб вмикався дистанційно. На усі вироби у нас пожиттєва гарантія. Якщо щось сталося, ми ремонтуємо або замінюємо на нове. Також в комплекті буде ось таке кріплення, яке можна прикрутити кудись або закріпити за допомогою стяжок, які також будуть у комплекті, і спокійно встановити НТН-ку, по потребі її зняти. Кріплення виготовлено з еластичного матеріалу, схожого на гуму. Тому ось такий комплектик. Виріб уже перевірений часом. Кого зацікавило, звертайтеся до нас в особисті. Дякую за увагу.